Безрукавки мікс екстра сорту десять кілограмчиків по ціні три тисячі п'ятдесят гривень за цілий мішечок. У нас тут попадаються різноманітні модельки. Ось така йде шоколадного кольору, вона, до речі, двохстороння, може бути шоколадна, може бути ось така молочна. Розмір я не бачу, але мені здається, це буде М-ка. Плюс вона знизу, як бачите, стягується з двох боків. Наступна від Primark, розмір ікс ес, нереально крутезна, вона йде сто грамівочка, легесенька. Ось така класна моделька з капюшончиком. Далі біленька теж іде довга. Ось така крутезна. Ззаді є надпис «Мій вайб». Ззаду, я так розумію, теж можна буде стягнути, зав'язати. Дві великі кишеньки, розмір М-ка. Ось така. Вона теж буде сто грамівочка. Наступна моделька Marc Adam. Розмір сорок два. Ну, вона буде легесенька, така жіноча моделька. Дуже красиво, бачите, на кишеньках такі зроблені елементи, камінчики, дуже-дуже гарненько. Далі ще одна подовгувата, це вже буде більш така тепліша, розмір, я думаю, теж буде орієнтовно есочка. Ось така моделька, ікс ес навіть. Далі розмір тридцять вісім, ось така всередині на флісі. Наступна моделька великий чоловічий розмір, ікс елічка. Ось така тепленька. Далі ще одна сто грамівка жіноча, легесенька, ось така моделька. Далі, що нам попадається жіноча, вона реально крутезна в розмірі елічка. Подивіться, як вона зроблена. Дуже така гарна, цікава моделька. L розмір. Наступна ще одна чоловіча, розмір не бачу, всередині на флісі. Дивіться тільки, який тут бігуночок. Дуже така цікава, такий прикольний колір, всередині на флісі, розмір більший. Далі пише два ікс ель. Ось така чоловіча моделька. Легенька. Наступна ось такого плану. Це е, розмір елічка, пише по бірочці. Така моделька. Наступна в розмірі елічка ось така. Теж іде легесенька. Далі розмір елічка ще одна. Шоколадна, жіноча. Так, наступна ось такого плану в розмірі сорок. Такий жакетик, я б сказала. Наступна в розмірі М. Дивіться, який прикольний колір. Вона йде така, як ніби замш. Ось така гарнесенька. Наступна такого плану, це, напевно, буде есочка, білесенька. Далі ще одна шоколадна жіноча, більший розмір, сто грамівка. Так, це М-ка, теж сто грамівочка.
Наступна червоненька легенька. Так, це у нас розмір тридцять восьмий. Ось така е, модель жіноча. Далі з капюшончиком такого плану. Ось така моделька. Далі, дивіться, яка джинсова. Всередині на флісі. Дуже теплесенька, розмір сорок восьмий. Ось така чоловіча моделька. Так, у нас тут буквально ще декілька варіантів. Це ось така жіноча великого розміру, Мія Мода. Далі ще одна легесенька, розмір Елічка пише, жіноча. Далі сто грамівка в розмірі ікс елічка. І останнє, що нам тут попадається, це брендовий бенч. Ось така моделька, всередині на флісі. Логотипчик їх тут, всередині розмір емочка, кишеньки на замочку. Ось така, в принципі, цікава моделька. Все, я вам показала повністю цілий лотик, безрукавки екстра сорту, десять кілограм, три тисячі п'ятдесят гривень.